Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати казку про веселого язичка. Жив був веселий язичок. У веселого язичка був будинок. Будинок був дуже цікавий. Що це за будинок? Ви, напевне, здогадалися. Так, це рот. У будиночку було двоє дверей. Перші двері – це губи, другі двері – це зуби. Коли відчинялися одні та другі двері, язичок виглядав із свого будиночка. Він піднімався догори, дивився, як яскраво світить сонечко, а потім опускався вниз та впирався в нижні зуби. А інколи рухався вліво-вправо, ніби маятник годинника. Наш язичок був дуже веселий, тому любив веселитися, стрибати дуже високо, аж до стелі. Стеля у будиночку язика називається піднебіння. А іноді язичок так втомлювався, що просто лежав на нижній губі, відпочивав. А зараз я пропоную вам розгадати загадки про веселого язичка та його будиночок. Є двері червоні в будиночку тім, та ще одні двері білі у нім. Не зайчик живе там і не їжачок. Слухняний і вправний живе язичок. Їсть той будиночок борщ, п'є компот, і називається він просто рот. Наступна загадка. Двері, що перші, червоні, то губи. Двері, що другі, білесенькі, зуби. Ми ротом уміємо їсти і пити, сміятись, співати і говорити. Діти, а зараз пропоную вам сісти перед люстерком та познайомитися зі своїм язичком. Відкрийте перші двері – губи, та другі двері – зуби. Перевірте, чи вміє ваш язичок підніматися вгору до верхніх зубів та опускатися вниз до нижніх зубів. А чи вміє ваш язичок рухатися вліво-вправо, як маятник годинника? А чи вміє він стрибати високо, торкаючись до стелі, тобто до вашого піднебіння? Розумнички, ви добре впоралися з завданням. Настрибався ваш язичок, втомився, тож нехай трішки відпочине. А щоб ваш язичок не змерз, не забувайте зачиняти дверцята, зуби та губи. Прощаюся з вами до наступної зустрічі!